На фронті за добу 78 зіткнень. Авіація Збройних сил України завдала 7 ударів по ворогу, інформують у Генштабі. Ворог завдав 7 ракетних ударів та 50 авіаційних. Здійснив 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За повідомленням Інституту вивчення війни, українські сили повернули кілька невстановлених позицій у районі Табаївки. Оперативна обстановка у Бердичах, Орлівці та Тоненькому стабілізується, а українські сили відбивають російські атаки у цих населених пунктах. Сили оборони України ліквідували за добу ще 1150 російських окупантів. Також воїни ЗСУ знищили 8 танків та 22 артсистеми ворога, повідомили в Генеральному штабі. На місці російського удару в Одесі завершили рятувальні роботи. Внаслідок цього російського удару загинуло 12 людей, серед них 5 дітей. Найменшій жертві, хлопчику Тимофію, було усього 4 місяці. Через дронову атаку на Одесу 20 людей постраждало, троє з них у лікарні, повідомили в Департаменті охорони здоров'я Одеської обласної держадміністрації. На Дніпропетровщині внаслідок російського обстрілу поранена жінка. Росіяни пошкодили 13 приватних будинків і стільки ж господарських споруд. Два будинки зруйновано повністю. Пошкоджені 4 автомобілі та лінія електропередач, розповів Сергій Лисак. У Самарській області РФ прогримів вибух, пошкоджено залізничний міст. РосЗМІ повідомляють про підрив опори. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило факт виведення з ладу залізничного моста через річку Чапаєвка у Самарській області РФ 4 березня 2024 року близько 6 ранку. Кіберфахівці ГУР зламали сервери Міноборони Росії. Українська спецслужба отримала доступ до програмного забезпечення та захисту інформації та шифрування, яке використовувало Міністерство оборони РФ, а також до секретної службової документації. Йдеться про накази, звіти, розпорядження, доповіді та інші документи. В результаті в'їзду водія у натовп у польському Щеціні постраждали шестеро громадян України, четверо жінок і чоловік, а також п'ятирічний хлопчик, повідомили в консульстві України у Гданську.